Дякую, що залишаєтеся з нами. Телеканал Київ, перепрошую, залишаєтеся і продовжується програма у прямому ефірі «Громадська приймальня». Тут у нас дещо зміни відбулися, тому зараз ви це зрозумієте. Теж емоційно так продовжується сьогоднішній ефір. У цьому блоці, як і обіцяла, будемо говорити про мистецтво шибани. Його, до речі, називають заспокійливим, таке, що вселяє доброту в душі людей. Сьогодні, до речі, це і будемо робити. І спробуємо трошечки все-таки в ваші душі подарувати і привнести чогось хорошого і доброго. Надзвичайно близька до ювелірного мистецтва, шибана лікує і не тільки душу. Є свідчення, що під час споглядання картини людини нормалізується кров'яний тиск, минає головний біль і навіть поліпшується настрій. За мить для всіх вас майстер-клас. Так, як і обіцяла, у нас трошки тут зміни, трансформація відбулася. Але ну, насправді це приємно, тому що ми живі люди. Ми продовжуємо у прямому ефірі. 223 одразу, 0971. У нас у студії Тетяна Бердник, майстер декоративно-ужиткового мистецтва. Хотілося б, щоб, можливо, ви нам зателефонували і свою точку зору висловили з приводу того, наскільки мистецтво дійсно лікує. А от зараз ми трошки нагадуємо, що таке ошибано. Розповімо про те, що ми сьогодні будемо робити. Тому, будь ласка, 223 09 71. Хотілося б вас почути. Всі, можливо, хто нас дивиться, хто вже телефонував в попередніх блоках. Будь ласка, телефонуйте у цьому блоці, теж будемо раді вас чути. Тетяно, рада вас бачити, правда.
Я також, Лейла.
Вже з вами зустрічалися, але сьогодні я навіть не знала, що ошибана має якісь ще, знаєте, варіанти ще інші, окрім того, що ми робили.
Так, дуже багато.
Нагадайте, що таке ошибана. Я буду показувати, ви нагадайте, що це взагалі таке ошибана.
Нашим людям більше відомо слово ікебана. Іке – це життя, бана – це квітка.
Так.
Тобто ікебана – це жива квітка, ошібана в перекладі з японської, дослівний переклад – пресована або засушена, або притиснута квітка, тобто гербарізована квітка.
Угу. Так.
Ну от я принесла такі кульочки, файлики, в яких лежать засушені квіти.
А зараз ми показуємо. Це вже готова робота, так?
Так.
Я показую зараз.
Ви зараз показуєте готову роботу.
Так.
Вона, до речі, має вигляд наче акварель, але якщо придивитися дуже близько, то ви побачите, що там дуже багато рослин в цій картині, 25-30 рослин.
Так, реально як намальовано, правда.
І наші чорнобривці, і кукурудза, і листя конвалії.
Угу.
От. А починається робота з засушування квітів. Це дійсно дуже заспокійливе заняття, дуже релаксаційне.
Угу.
Мало того, що ви гуляєте на природі, ви дихаєте свіжим повітрям, ви ще й збираєте цей природний матеріал, який згодом служить для вас матеріалом для творчості.
Боже, як красиво. Точно, як намальовано, навіть зблизька, якщо дивишся, не завжди можна.
Так, те, що ви показали, це пейзажна флористика, тобто флористика, яка передбачає якийсь образ якогось малюнка.
Так. Угу. Угу.
А ось я зараз показую картинку, яка практично це чиста ошибана, це створення саме квіткових оранжувань, це те, з чого починалася традиційна японська ошибана.
Угу.
І якщо ви подивитесь на японські сайти, то ви здебільшого побачите ось такі речі.
Ось такого плану, так? Угу. А тут теж квіти різні бачу, так?
Так, так. Так, це хризантема.
Все, що хочеш.
Ця картинка називається «Осінній бал». <laughs> Тут ми бачимо хризантеми, осінні листочки, Ну і
Дуже красиво, правда. От я, шкода, що ви, шановні глядачі, воно зараз. Хоча хлопці, оператори молодці, але все одно воно зблизька, це щось нереально, чесно.
так.
Воно так виглядає все.
Ошибана також може бути і у вигляді ось таких чарівних паночок.
Ой, давайте я покажу. Боже, яка красива дівчинка.
Так, всі спіднички, весь одяг.
Боже, все живе, натуральне листя, квіти. Дивіться, яка краса.
Так. В такій паночці весь одяг зроблений виключно з пелюсток квітів.
Зараз. Просто красуня, красуня.
Мене питають, чому я не роблю чоловіків. Ну, тому що в мене чоловік не асоціюється з пелюсткою квітки. Квітка – це все-таки жіночий образ.
Ну, так.
Але ви знаєте, ви дійсно на початку програми сказали, що ошибана і лікує, і те, що вона може бути дуже різною.
Угу.
Сьогодні відкрився ще одна можливість використання ошибани. І здебільшого я, вірніше, не здебільшого, а я переконуюсь в тому, що і це ще більш популярне, ніж картина. Це оздоблення побутових речей. Зараз хендмейд, <laughs> так, хендмейд набув сьогодні дуже великої популярності.
А давайте ми щось покажемо, бо ми не встигнемо, буде прикро. Що ми будемо так?
От я показую вам звичайну серветницю, яку я купила на виставці хендмейд в дерев'яних заготовках.
Угу.
Я її просто, зараз отак покажу, я її покрасила такими фарбами зеленими і задекорувала квітами.
А віддекорували її, так? Угу. Угу.
Тобто це рослинний декупаж.
Угу.
Можна також декорувати побутові речі, наприклад, шкатулки дерев'яні, пластмасові шкатулки. Єдина умова, їх треба покривати лаком, тому що ці рослинки все-таки сухі, засушені, вони крихкі.
Угу. Це дуже, дуже красива шкатулка.
Спочатку треба посадити їх на клей ПВА, а потім задекорувати.
Угу.
Можна також робити, не дивуйтеся, <laughs> жіночі прикраси. Ось показую такий кулончик.
А ви бачите, що я тут знайшла всередині? Ні, це не випадково, це круто. Я не знаю, ну наїдьте, якщо буде видно, я щоб цього не говорила. Дивіться, що було написано, що я знайшла у шкатульку. Бачите, як круто?
Люблю. І це теж, до речі, хендмейд.
От таке буває. Слухайте, ви молодець. Це хендмейд?
<laughs> Це маленький сюрприз для вас.
Класно, це дуже красиво було, правда.
Дякую, дякую.
<laughs> Незвично, неочікувано. Так, що ще там є?
Ну, ось такі жіночі прикраси, це флорокулони.
Ой, красиво.
Я їх називаю, я їх придумала сама.
Угу.
Побачила на хендмейдовських виставках ось такі заготовочки, вони мені дуже сподобалися.
Угу.
Я подумала, чому їх не можна декорувати квітами? Можна. І такі кулони зараз уже по Києву носять панянки, киянки і дивують глядачів.
Угу.
На жаль, цей кулон трошечки не підходить за кольором, але
Ой, я вас прошу, що?
<laughs> його треба вішати на однотонне тло. Тобто тут має бути, от якби він був на чорному тлі, ось так.
Так. Краще на чорному, так?
Це було, ну, або на однотонному, або на чорному.
Ну, та я так посиджу до кінця. Так, а що ми будемо робити? Бо ж ми не встигнемо.
Добре, добре. Ну і останнє, що я хочу сказати, вірніше не останнє, а те, заради чого ми сьогодні зібралися, це флоровітраж.
Кажіть так. Угу.
Виявляється, що флористика може бути матеріалом для декорування скла.
Оскільки скло у нас всюди, і на дверях, і на шафах, і на столиках зараз, це дуже модний зараз матеріал, його можна декорувати. У мене вже був досвід декорування маленьких таких столиків скляних, шафи. У себе на кухні я задекорувала скляні двері, але можна задекоровувати і звичайні фоторамочки.
Так.
Ось таку роботу поставити на стіл, вона буде цілих років 10-15 радувати вас своїми кольорами.
Нормально ми. Так, у нас 8 хвилин, ми маємо встигнути щось зробити.
Добре, добре. Ну ось на столі у нас багато матеріалу.
Так, у нас все, що хочеш, тут є.
Я сюди здебільшого принесла різнокольорові квіти, це калачики.
Так.
Ось можете взяти в руки одну пелюстку, просто відчути в руки, не обов'язково пінцет.
Можна, да? Я боюсь, що це ж матеріал.
Так, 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 не бійтеся.
Боже, яке воно. Ну, ювелірна робота, так тільки можна.
Да. Вони дуже, це може тільки природа створити. <laughs> Так, так.
Слухайте, боже, як красиво.
І давайте спробуємо зробити дуже швидко флоровітраж на ось такій звичайній, простій, дуже недорогій.
Давайте.
Але побачите, яка вона буде шляхетна після того, як ми закінчимо.
Давайте. Давай.
Нам для роботи потрібен лише пінцет і манікюрні ножниці, якщо щось треба буде підрізати. Я тут приготувала кілька багато різних рослин і попробуємо їх швиденько викласти ось в цю композицію.
Угу. Угу.
Але перед цим нам треба приготувати ось таку самоклеючу плівку. Вона продається в будь-яких канцтоварних магазинах.
Бачу.
Називається вона плівка для обгортання підручників.
Угу.
Нам треба з неї зняти
Основу цю, так?
паперовий шар. І увага, оця плівочка, яка залишається, папер ми викидаємо, з нею треба бути дуже обережною, щоб не зачепити під час накладання квітів на неї.
Да. А. І що, ми накладаємо квіточки зараз?
Так, нам не потрібен клей ПВА, це безклейова технологія. Спочатку візьмемо листочки, оскільки вони будуть...
Я щось побільшеньке викладу, скажіть, куди?
А ви сюди кладіть квіточку, просто кладіть її.
Ось так?
Так, кладіть, вона приклеїться, не бійтеся.
А, просто можна класти, не обов'язково? Ой, я боюсь, боже, не бійтесь. Ти дивись.
<laughs> Це дуже
Ні, ну я ж перша, але дуже приємно робить, правда.
робота кропітка, але вона дуже приємна.
Не те слово.
Тут відіграють свою роль і кольори, і фактури.
Я зараз листочка викладу.
Зараз я скажу, куди покласти цей листочок.
Давайте, давайте. Я ж ось сюди можна, так?
Ось сюди. Так.
Отак обережненько, давайте.
Руки повинні бути міцними, <laughs> впевненими.
Тобто впевненими, я зрозуміла.
Тут не можна помилятися.
Ось, можна сюди?
Можна? Тільки давайте трошечки.
А що це за квіточка така красива?
Це астранція, вона схожа на зірочку.
Дуже красива. Да, на зірку схожа, правда.
На зірку.
І оця дуже квіточка красива.
Головне дотримуватися гармонічного поєднання кольорів і, звичайно, форми.
Кольори.
Коли ви складаєте таку композицію, пам'ятайте про те, що квіти між собою мають гармонізувати.
Боже, що ж це таке?
Ну, це ціла наука. У мене є приватний такий авторський майстер-клас, де я цьому навчаю професійно, тому що дійсно так людина ніколи в житті <laughs> нічого не малювала, не вміла робити, і раптом їй скажуть: зроби ошибану.
Угу.
Це досить...
Ну, важко, ну, не те, що важкувато, просто треба ж розуміти, що робити, правда?
Да. Але я всім раджу, хто хоче цим зайнятися на перших порах, от не вміючи нічого і не знаючи нічого, я раджу починати саме з квіткових композицій.
Але дуже красиво. Угу. Угу. Квіткові, так?
Так, тому що природа сама по собі дуже гармонійна.
Угу.
От ви квітку дуже вдячна і гармонійна.
Дуже вдячно, правда, да?
Так, там і кольори поєднані гарно, і фактури.
Угу.
І якщо ви складете квіткову композицію, навіть якщо ви її складете непрофесійно, не зі знанням там якихось законів композиції, все одно, повірте, буде красиво, тому що в природі немає дисгармонії.
Угу. Тому що це квіти. Як би це не звучало.
<laughs> Що б ви не поклали, все буде красиво. Ви зараз в цьому переконаєтесь, тому що ми з вами вже помилилися і зробили не те, що я хотіла, але все одно, <laughs> ну, ми ж не стежимо за сюжетом зараз дуже пильно.
Помилилися? А? Ну,
Звичайно, в домашній атмосфері, в спокійній атмосфері.
нічого, ну, але так було приємно, трошки розслабилися, трошки отрималися такі.
Так.
Так, що далі? Бо 3 хвилини. Далі.
Дуже швидко беремо скло і просто накладаємо його на цю липку плівочку і притискаємо.
Скло взяли, та плівочку, так.
Воно приліпилося. Нам залишилося тільки як шпалери.
Так.
От ми беремо так пальчиками і від середини до периферійних частинок нашого сюжету ми його розглажуємо.
Так.
А тепер увага, що ми маємо?
Ага, тепер я зрозуміла, що мої українські ручки не так зробили в японській ошибані. Ну, трошки несиметрично, трошки... Я не бачу сюжету, правда.
Ні-ні-ні, ви знаєте, дуже красиво, Лейла.
Але вийшло красиво. Ну, така ведуча програми «Громадська приймальня», от така я різна, така буває, от сумбурна навіть, ну це життя.
Лейла. Ні, це шедеврально. Лейла, насправді шедеврально.
Правда, ну це життя, нічого не зробиш.
Ми сюди вставимо ось такий піптик, і його можна потім...
Так.
<laughs>
Піптик. Це майже як зуби лікувати, такі теж роблять, там мости ми в другому блоці.
Його можна поставити на стіл, на шафу, на якусь табурет, ну, тумбочку.
Так. А скільки часу у нас залишилось?
<laughs>
Зараз дізнаємося. А, 2 хвилини, боже. А покажіть, якби, ну, а це те, що робиться прав.
Чудово.
Ну, я маю на увазі те, що сюжетні, так?
Ці роботи можна вішати на склі, вірніше, на стіні, тому що це настінна композиція. І ось подивіться, вона прозора. Якщо ваші шпалери мають колір однотонний, не кольоровий, я маю на увазі, на шпалерах немає квітів, то ця картинка набуває зовсім інших відтінків, якщо шпалери мають інший колір.
Угу. Да, реально прозоро, точно. Угу. Угу. Оцю ще покажіть, так.
Ну, так само така осіння композиція дуже красива.
Та зараз її покажуть ближче.
Ви знаєте, Україна найкращий регіон для заняття ошибану, як на мене. Я побувала в багатьох країнах світу, але вияснила для себе, що у нас є і осінь, і зима, і весна, і літо.
Так.
У нас є всі кольори природних барв, у нас є і ліс.
Це клен?
Це не клен, це якась городня рослинка, але має дуже красиве забарвлення.
А що це? Дуже схоже. Дуже красиво.
На жаль, не знаю назву.
Угу.
Так от, що найцікавіше, у нас є і лугові, і гірські трави, і річкові, і польові, і городні, і декоративні.
Боже, як яскраво.
<laughs> І все це може бути матеріалом для творчості.
Угу.
Займайтеся цією творчістю. Вона, до речі, дуже демократична. Не треба багато коштів мати для того, щоб створити ошибану. Досить піти у ліс, у парк, виростити щось на своєму городі, якщо у вас є присадибна ділянка. У мене, наприклад, на городі ростуть тільки квіти, тому що я їх дуже багато потребую.
Ще раз повторюся, що є майстер-класи.
Ви молодець. А я хочу сказати, шановні глядачі, часто вдома можна перебирати якісь старі речі.
<laughs>
Ну, я не кажу старі речі, можна навіть передивитися бібліотеку, яка є, і книжки. Хочу, ви знаєте, я люблю вам іноді щось таке про себе розповідати. Під час ремонту в кімнаті, в книжці Достоєвського, в одному з томів, знайшла те, що я збирала, я не знаю, чи в п'ятому класі, чи в третьому, а воно живе, щоб ви розуміли, навіть папірці вже ж пожовтіли в книжці, а листочки, вони живі.
Ой, я знайшла стару в третьому класі. <laughs> Так, на жаль, в школах. Так.
Так що я всім бажаю всього найкращого сьогодні. Вам завжди рада бачити вас. Прекрасно створили. Тетяна Бердник, майстер декоративного ужиткового мистецтва, була гостем у цьому блоці. Ми завершуємо. Завершимо досить прекрасно, але не кажу вам до побачення. О 15:15 ми побачимося. Вже не будемо проводити для вас майстер-класи, на превеликий жаль, але ми продовжуємо спілкування з депутатами Київської міської ради. Будьте з нами, не перемикайте, о 15:00 для вас новини.